Всім привіт! Радий вас бачити на своєму YouTube каналі. В цьому відео я розкажу, як я 30 днів виконував промки від Bybit, які промки я виконував, скільки я тратив і скільки вийшло з цього всього заробити протягом 30 днів. Відео буде максимально стислим і коротким, і в кінці відео я покажу, яку промку я буду виконувати прямо зараз і яку не варто пропускати. Ну і перед тим як почати, рекомендую підписатися на мій телеграм-канал. В ньому все виходить в першу чергу, ссылка на телеграм буде сама перша під цим відео. Все, ми починаємо. Я зараз вам буду показувати промки, які я виконував, будуть кругом з'являтися скріншоти, щоб вам було зручніше за цим всім дивитися. Всі token splash, які я робив, я розписав в себе в цьому блокноті. Зараз буду вам це все читати, розказувати, тому сідайте поудобніше, слідкуйте, буде максимально лайтовий відос. Перша промка token splash, який ми робили на Bybit, це з монетою G. Всього я загнав 4 аккаунта, на що потратив 40 доларів. Нагороду отримав лише один аккаунт, це вийшло 200 монет G. Десь тут будуть появлятися скріншоти, я їх продав на 60 доларів. І профіт з цієї промки вийшов всього лиш 20 доларів. Наступна промка, яку я робив і показував про неї в себе в телеграм-каналі, це промка з монетою Plume. Тут я робив 5 аккаунтів, з 5 аккаунтів пройшло 4. На ці 5 аккаунтів я потратив 50 доларів, з яких 4 аккаунта отримали по 3000 монет Plume. Я їх продав, і чистий профіт з 4 аккаунтів вийшов 1650 доларів. Наступний токен splash був з монетою Аніме. Тут я робив 4 аккаунти, із 4 прийшли всі 4. На них я потратив 40 доларів. Нагорода прийшла по 500 монет Аніме, які я продав з чистим профітом на 40 доларів. Також була промка з монетою GPS, яку я не робив, тому що робив плюми, але плюми добре насипав, так само і GPS. На GPS, в кого пройшов аккаунт, вийшло біля 1000 доларів чистого прибутку. Через це всі наступні ближайші промки були переповнені користувачами, через те, що після плюми і GPS всі, хто пропустили, всі на FOMO залітали в наступні промки. Через це в наступних промках трохи погіршилась проходка, але все одно вийшло трохи заробити. Зараз я вам про це розкажу. Появилось зразу декілька промок з монетою AVL, B3, G7. На ці всі промки я робив аккаунти. На AVL я зробив 4 аккаунти, на B3 зробив також 4 аккаунти, на G7 один аккаунт. На це все я потратив 90 доларів. На AVL я отримав дроп лише на один аккаунт, продав його на 70 доларів і чистими вийшло заробити лише за AVL 30 доларів. На B3 пройшло 0 з 4 аккаунтів.
Тому тут я пішов в мінус на 40 доларів. Ну і на G7 я робив лише один аккаунт, який пройшов, отримав дроп. Там вийшло всього лише на 22 долара, що вийшло 12 чистими, але якщо взяти загалом AVL, B3 і G7, то тут ми вийшли в невеликий мінус. Далі після цього всього вийшла промка з монетою IP. Тут я робив 4 нових аккаунта і робив оборот на одному старому аккаунті, за що також отримав нагороду. Зараз я вам про це розкажу. На нові аккаунти я потратив 40 доларів. Це вийшло 4 аккаунта, з яких дроп отримали 3 аккаунта. Кожен аккаунт отримав по 30 монет. Я ці всі монети продав, і чистий профіт з цих 4 нових аккаунтів вийшов 520 доларів. На старому аккаунті я робив оборот, потратив 160 доларів на комісію, після чого в кінці промки я отримав свої монети і продав їх на 340 доларів, з чого вийшло 180 доларів, це чистий профіт. Ось ці промки я робив протягом 30 днів. Зараз я вам розкажу про нову промку, і в самому кінці відео я вам розкажу, скільки я загалом потратив і скільки загалом вийшло чистого профіту за ці 30 днів. Зараз на Bybit появилась нова промка з монетою ROAM. Я всім рекомендую її робити, так як зараз на ринку мало активностей, а з цієї промки може вийти приблизно від 50 до 150 доларів, можливо, навіть більше, просто премаркету немає і ніхто ціну поки що не знає. Якщо ти новачок і не знаєш, як виконувати ці прості промки, то в мене для тебе є відео на Ютубі. Друга ссылка під цим відео, це буде ссылка на відео на Ютубі, як робити токен сплеші на Bybit. Цю промку я планую загнати багато аккаунтів. Якщо ти хочеш також загнати не один, не два, а, наприклад, 5-10 аккаунтів і заробити набагато більше, тому що якщо нагорода буде, наприклад, 100 доларів, ти робиш 10 аккаунтів і заробляєш 1000 доларів. То в мене є для тебе також відео, в якому я розказую, як зробити багато аккаунтів, як отримати дроп, щоб біржа не бачила, що ти мультячиш. Третя ссылка під цим відео. Ну і все, що я використовую для того, щоб зробити Bybit ферму і будь-яку іншу ферму, все це знайдеш знизу під цим відео. Проксі я використовую Proxyseller, по моїй ссылці у вас буде мінус 15% знижка. Антидетект браузер я використовую AdsPower, також знижка буде знизу. Ось таке коротке і стисле відео вийшло, я вам просто поділився своїм результатом, тому що багато хто не знає, чи варто цим займатися, чи не варто. Я думаю, зараз ви точно переконаєтесь, що варто після того, як я розкажу свій профіт за 30 днів. Отже, всього на ці всі промки, на ці всі аккаунти я потратив 420 доларів. І якщо підрахувати весь чистий профіт зі всіх аккаунтів, чистий профіт за 30 днів вийшов 2500 доларів лише з токен сплешів на Bybit. Тому якщо ти думав, варто цим займатися чи не варто, то знаєш, що варто. Ферми живуть, жили і будуть ще довго жити. Тому дивіться відео, вчіться і робіть багато аккаунтів. Ну все, відео прийшло до кінця. Дякую за перегляд. Якщо ти додивився до цього моменту, то обов'язково постав лайк, І напиши коментарій, можливо, хочеш, щоб я про щось зняв відео, то я обов'язково зніму. Все, всім пока і не забувайте про мою телегу, перша ссылка під цим відео.